КРЕАТОР-БУД вісімнадцять років на будівельному ринку України. Філії компанії успішно працюють у Києві, Львові, Тернополі та за кордоном. Будуємо у польському місті Катовиці. Що у Тернополі зроблено на будівельних майданчиках у жовтні? Дивимося. Житловий комплекс «Манхетен», бульвар Куліша. Монолітний каркас, фасад, покрівля зроблені повністю. Продовжуються роботи з будівництва паркінгу. Монтаж ліфтів виконано на двадцять п'ять відсотків. Виконуються роботи з гідроізоляції стін паркінгу. сто відсотків зроблені сходові клітки шахти ліфта паркінгу. Майстри проводять штукатурні роботи у трьох під'їздах. Виконуються роботи у загальних коридорах і сходових клітках. Сучасний підземний паркінг, інтерактивні дитячі та спортивні майданчики з м'яким гумовим покриттям, панорамні вікна, засклені лоджії, стіни з ефективним зовнішнім утепленням. На квартири у житловому комплексі «Манхетен» діє державна програма кредитування житла «ЄОселя». Умови придбання можна розглянути у центральному відділі продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, один. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дізнавайтеся першими про нове і цікаве на сайті Креатор-Буду дабл ю дабл ю дабл ю крапка креаторбуд крапка ком.